Мене звати Леся, мені шістдесят п'ять років. Я народилася на Львівщині, проживаю у Львові. Дитинство в мене пройшло на селі, і, і тяжкі роботи були, і, ну, як всіх дітей мого віку. Е, така в мене робота була, що більше сидяча, і я заробила собі сколіоз. І викривлення хребта – то є дуже проблемна хвороба, тому що вона тягне за собою дуже багато <laughs> різних хворіб. А потім я працювала і дуже багато <clears throat> стояча робота була. І в мене страшно пекли стопи. Стопи ніг просто вогонь. Я не могла прямо, а взагалі літом то дуже страшна проблема. Ну, здоров'я мене так не підводило, тільки то, що воно назбирувалося з роками і воно до, до, збиралося на, до букета великого, бо і сколіоз, і <clears throat> це пеклисті стопи, і хонка, бо від сидячої роботи теж вона дуже багато вона мені защемляла нерв і поганий був кровообіг. І хвороби накопичувалися, вони не, ніде не дівалися, а тільки назбирувалися до великого букету. Ну, я нічого не робила, бо я не знала, де звернутися і що, що робити. І тільки по рекомендації знайомого, який придбав собі Master Plus, він сказав мені робити припікання стоп. А я кажу, як припікати, як вони мене так печуть? <laughs> Я що ж, я ж буду ще їх пекти далі допікати? А він каже, попробуй поприпікати, і ти побачиш, як вони тобі зразу почнеться кровообіг, і ти побачиш, що то тобі воно піде все на, на ці, тобі оздоровить весь організм. І я почала від припікання стоп. Я, я не вірила, що такий апарат може щось мені допомогти. Ну, а не, не віриш, але перевір. От я і перевірила. Перевірила, почала припікати стопи. Почався кровообіг ніг, від, пішло реакція, видно, напевно, на весь організм. І я поступово від стоп перейшла на нижню витяжку, середню і е, верхню. І в мене я відчула от від сколіозу, в мене грудня клітка розпрямилася. Я крила, відчула крила. <laughs> Я вже можу літати, бо в мене настільки було воно вже скуте, Що я взагалі не могла рухатися. А після цих процедур я відчула себе здоровою, я почала, почала, мені крила виросли. І я рекомендувала дуже багатьом, багатьом своїм знайомим. Кажу, купіть собі таку, такий апарат, який вам допоможе, напевно, на всі випадки <laughs> ваших, вашого життя. Бо є, в кожної людини є, напевно, кожен орган, який щось болить, який щось до, до, докучає. Master Plus – це є здоров'я, це є здоров'я для людини. Він допомагає у всьому. У мене, напевно, не було такого <laughs> органу, який би він мене не болів. Тому що і в мене і були, от відпочинаючи від стоп, і в мене і той сколіоз, і конка, і грудна клітка в мене така була якась стягнута за його. Я випрямилася, мені набагато краще стало, стопи не печуть. Як не дивно, що я припікала, і вони мене пекли, а я почала припікати Мастером Плюс, вони мене перестали печи. От що таке не віриш, але перевір. І я переконалася, що цей апарат, він для життя, він допомагає людям жити. Master Plus допомагає, напевно, всім. Які, як навіть і здоровим він не, не, ну, не, не зашкодить, він, наоборот, він тільки дасть більше людині впевненості. Тепер молодь, вона з тими гаджетами, вона тільки в такому знаком питання <laughs> вся розвиває. Їм потрібно зробити витяжки, і вони тоді відчують смисл життя. Ну, можна всім порекомендувати, тому що у кожної людини є якісь проблеми зі здоров'ям. А Master Plus – це є життя, наше здоров'я, наше життя майбутнього. Я побажаю, щоб, можлив, якщо є можливість придбати такий апарат, то він дуже потрібний. Від малого він, він оздоровлює всю сім'ю і для дітей, і для дорослих, і для старшого віку. Він буде вам давати життя. Це така, така річ, яка потрібна в сім'ї, не тільки для вже похилого віку, а вона повинна від, від найменшого до, до найстаршого. Майстер Плюс – то є життя на всі сто. Любіть себе, і ви будете здорові з Мастером Плюс, бо Master Plus – це є ваше здоров'я і і життя.
Ви та людина, завдяки якої хтось може отримати такий шанс. Розумієте?
Я дуже багатьом, от в цензаті я привела людей, я дуже багатьом і мені вдячні, що я принесла.
Так, тобто ви вже розумієте, що таке подяка, тому що людина...
Так. Так. Мені, мені порекомендували, і я, от я її, свою коліжанку привела, і дуже ще багатьох, і дуже вдячні, і придбали Master Plus, і дякують мені, каже, що добре, що ти нам то сказала, що таке є.
Супер! Ну ви бачите, яка ви людина.
Так, так, <laughs> реклама, реклама.
Так що там <laughs> плюсик вам вже поставили. Я дуже вам дякую, компанія дуже вам дяку, вдячна за те, що ви саме займаєтесь на Master Plus. Ви саме крокуєте потрохи так правильними шагами, кроками і даєте таку, надаєте можливість людям. Дуже дякую. Давайте побажаємо люди, людям живи на всі сто.
На всі сто.
сто плюс Medical.
сто плюс Medical. Живи на всі сто.